Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас 10 листопада, 23 рік. Ну що, відкриваємо ми посівну кампанію, можна сказати, на врожай 23-24 роки. Не думали сіять, не думав я сіять зовсім. Дуже багато факторів впливу на таке рішення було. Але перемогло те, що ну як це взиму не посіяти озиму. А потім, як казав один знайомий, не можу вилізти з цього сівообороту. То сімочка, то подсолнух, то насіння. Отак і ми вирішили на свій страх і ризик посіяти ячмінь, ячмінь ізоцель. Також все воно наперекосяк в цьому році, тому що не робив я. Все воно робиш не так, як хотілося. Немає, не знаю, чи настрою, чи впевненості в майбутньому, впевненості в тому, що щось воно зміниться і так нас вже придавили трошки. Настрій трошки не той. Сіяв все не так, як я завжди робив. По-перше, сіяли сплошним посівом, без всяких 3 через 1, як я останні роки сіяв, воно це добре, воно це подобається. Тому що нема впевненості, що воно зійде, що воно буде все добре. Сіяли сплошним посівом. Посівом сіяли навіть не так, як завжди. Я сію 2,5 до 3 мільйонів максимум. Сіяли 4,5-5 мільйонів. Чому? Тому що немає надії знову ж на те, що воно закущиться. Що воно закущиться, буде кущення, воно по-любому буде одне стебло. Воно по-любому не закущиться, тому що в нього не вистачить часу. І навіть якщо воно і закущиться, воно все одно лишить собі до формування врожаю головне стебло. Це вже перевірено, це вже мільйон раз перевірено. І так воно буде. Тому що в нас навіть якщо гарно закущується, радіє, що кинуло 5-6 там пагонів, а до збору врожаю лишається максимум 2 пагони.
Ось так десь воно сіялося, де слід трактора, то насіння на поверхні. Ну, тут проїхав слід трактора. У нас пару днів назад пройшов дощик. Промочило сантиметра 3 землю, і я намагався сіяти, щоб посіяти не глибше, ніж на отих. Сіяли на 2 сантиметра, ну не глибше, чим промочило, щоб воно хоча б було вологе. З землі то обіцяють на вихідні дощ, якийсь там стояв дуже сильний, став вже менший. Будемо мати надію. Що ще розповісти? Нема що розповідати. Звична справа, посіяли. Сіяли небагато, ну так, щоб хоч щось було зернових. Що будемо сіяти навесні, не знаю, побачимо. З цінами самі все знаєте, що відбувається. З рентабельністю. Головне не ціни, а рентабельність. Тому що якщо взяти західні областя, ну, якщо мати врожайність 70-80, це так стабільно, то ще щось виходить, вигорає. А як у нас ти 40 зібрав і ти скакаєш від радості. В цьому році, звісно, були де як хто, то й кращі врожаї. Але такого, щоб ти збагатів, такого по-любому не було. І не буде поки що. Оброблялися поля під весняний посів, тож дукатом робили ми його досить таки, ось якщо ринути сантиметрів на 10. Для Ніки сіяли Нікою, це дуже погано, тому що вона краще, це ноутілна сівалка, вона краще сіє в асфальт. Вона красиво посіє, положе зерно туди, куди потрібно. В такому вона, в чому мінус? Те, що де м'яко, воно кидає глибоко, а де за колесами, воно на поверхні. Десь прориває, десь, тому що навантаження на сошник по всій сівальці одинаково. Тут ми робили, хоча ми за колесами накручували пружину, але це нічого не дало.
Треба було ще більше робити навантаження на сівалці, але б тут би досить глибоко б тоді сіяло. Маємо надію, що піде дощ, все воно прикине, прикриє, проросте. Вже йде осінь, вже сонця такого не буде, жари не другий раз розсипеш на дорозі і воно прекрасно сходить. Ось ми так надіємося, що все в нас буде добре. Все в нас буде добре, буде добре в нас, буде добре в Україні. Дочекаємося ми перемоги. Лишуть нас недобрі люди в спокій, і ми заживемо хоча б так, як раніше. Хоча б так, як раніше. Хоча нам було погано, ми казали, що ми жили. Але зараз ми зрозуміли, що в нас колупало в одному місці. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Тримайте настрій, підтримуйте наших воїнів, тому що їм там тяжко. Влада на нас забила і на воїнів забила трошки. Слава Україні! Переможемо!